Під час зйомки попереднього відео розрядився телефон, тому вже за час зарядки телефону зробив деяку роботу. Заробив шви між листками пінополістиролу кругом по всьому периметру будинку. Думав я, чи задувати піною, чи робити клеєм таким самим. Вирішив, що в цьому місці між листками, оскільки там і так є клей, то заробив клеєм. <clears throat> Також заробив ось тут, щоб не затікала вода за пінополістирол і в углах, тут і тут. От і вже має якби такий вигляд. Я розказував про те, що не кругом мені вдасться поклеїти ще 2 см пінополістиролу. Суть його була в тому, щоб він стояв якби на горизонтальному. Тобто це є вертикальний, потім ложимо горизонтальний і на нього вже кладемо 2 см пінополістиролу, в стик зверху він на нього стає. Але ось тут стіна вийшла досить маленька, тобто тут є 3 см всього-навсього, і тому клеїти тут я не буду. Так само і з цієї сторони, це виходить південні сторони. От тут не вийде поклеїти ще 2 см, бо інакше, якщо сюди клеїти плитку, наприклад, то вона буде вже виступати за це утеплення і на ній буде збиратися вода. Тому краще, щоб вона все-таки не виступала, була або в рівень, або трошки навіть утоплена. От, шви я заробив. Ну, відповідно, я думаю, що вони можуть, в принципі, і потріскати, тому що я сітки сюди не клав, зверху ще все одно буде сіткою армуватися. Знайшов два дефекти, здається, чи два, чи три. Десь декілька листків не були добре приклеєні. Ось зі сторони гаража, східна сторона. А так, коли стукаєш, то він відчувається звук інший і, відповідно, там менше клею. Ну, але я думаю, що задюбелюю і то верхню частину, нижня частина і так буде засипана, і все повинно бути нормально. От, тут між Утепленням, ось тут між утепленням і пінополістиролом, я планував, що це якби виступ буде заходити туди, тобто вирізати тут, прорізати дирку і сховати його в пінопласт. Але теж так не вийшло, тому що стіна гуляла і почали так робити, але виходило погано, тому виходить, тут є зазори, і ці зазори вже потрібно буде запінювати. От, щоб вже повністю якби закрити контур. Це така якби робота ще буде. Також відбив я відмітку. Зараз перейду до сходів і покажу, що у нас виходить. Ще раз можете полюбуватися, як я заробив шви. Надіюсь, завтра вони будуть цілі і не потріскають. Хоча, може, і потріскають. Так, значить, ось тут. Ідея наступна. Значить, оскільки тут стіна утеплюється, та стіна теж утеплюється, то якби тут сходи треба теж утеплювати. Ну, але п'ятірку я класти сюди не буду, я буду класти сюди 2 см зверху і на сходи. Тому виходить якби така ситуація. Це 2 см пінополістирол, потім стяжка 4 см 40 мм, потім плитка 16 мм. Ну, я взяв якби одну плитку, вона мала 8 мм, плюс клей десь 15, але я відмітив, поклав і відмітив 16 мм по двох плитках, дві плитки докупи. Получилася ось така висота. Оце є якби 0. Тобто 2, тут навіть трошки більше, бо тут нерівності є, тобто десь 2,5 виходить, плюс 4, це виходить 6,5, і плюс, можна сказати, 1,5, це виходить 8 сантиметрів підніметься сходинка. Ось там у нас двері, там теж є десь приблизно запас 10-12, тобто трошки якраз буде закрито це все фактично стяжкою і пінополістиролом. І ось оце буде у нас 0. Звідси до нуля вийшло 38 сантиметрів. Ось така якби відстань.
Ну а далі треба буде відбити кругом по будинку. Треба буде маркер придбати, тому що той, який є, погано пише. От, відмітити всі рівні. Получається, що це тут у нас 20 пінополістирол. Ну а тут вже яка ситуація виходить? Ось я тут записував. 15 плитка, стяжка, 20 пінополістирол. І ось далі йде 40 брусчатка від нуля. Тобто від нуля 40 буде йти брусчатка. Потім йде 40 підсипка. Ну, фактично вона усядеться, тобто 30. 100 отмостка, 50 пінополістирол, і того 220. Тобто до відмітки 220, от з цієї, ну, з цього нуля 220, то виходить тут 38 плюс 22, получается 50 сантиметрів. От 50 сантиметрів це фактично буде у нас до підсипки. Тобто тут є 80 сантиметрів, 30 сантиметрів потрібно буде підсипати приблизно. Отака арифметика.